4 місяці під землею прожило цуценя. Масяню комунальники поховали живцем ще взимку під час ремонту теплотраси. Коли робітники засипали труби, вигнали собак, які там грілися, на поверхню, але, як з'ясувалося згодом, не всіх. Мешканці сусідніх багатоповерхівок почули скавчання цуценяти, проте самотужки витягнути його не змогли. Годували і поїли пса, кидаючи їжу прямо в люк.
Иди, иди покушай. Иди сюда, иди.
Визволяти собаку з пастки приїздили рятувальники, але навіть їм не вдалося зловити Масяню. Наполохана тварина тікала від людей.
Складність в тому, що при обстеженні було з'ясовано, що система тепломереж розгалужена, от, і собака, яка перебуває там, має змогу переміщатись в доволі вузьких просторах, куди наш співробітник не може пролізти.
Вийти на волю Масяня змогла лише зараз, коли комунальники почали проводити черговий ремонт і розрили труби.
Вышла она сама, когда разрыли, значит, эти трубы. Сама вышла и начала тут прохаживаться. Сначала она прохаживалась вдоль этих труб старых. Вот так вот. Она ходила, ходила все время. Вот. А потом мы пришли сюда с ее сестричками, с собачками. Вот. С теми, с которыми она начинала жить, жизнь свою. Вот. И, значит, она увидела их и вышла. Вышла и такая довольная была, такая резвая. И начала с ними гулять.
Нині собака продовжує тікати від людей і постійно повертається до своєї схованки. Забрати її на реабілітацію погодились захисники тварин. Вони обіцяють притримати її у клініці, поки труби не зариють остаточно.